Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч збірної України проти Ісландії, як зіграли наші молодіжки Ю двадцять один та Ю дев'ятнадцять, трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо зі збірної України, яка перемогла Ісландію з рахунком два один та вийшла на Євро двадцять двадцять чотири, з чим я вітаю тренерський штаб, футболістів та усіх нас, вболівальників українського футболу. По-перше, з чого я хочу почати, так це те, що це вже в четвертий раз поспіль ми виходимо до фінальної частини Євро. Але насправді, і це буде по-друге, в цій перемозі і виході на Євро немає нічого особливого. Я не хочу зменшувати якось досягнення наших футболістів та тренерського штабу, але давайте дивитися правді в очі, тому що, по-перше, ми не обіграли якусь топ-збірну. Так, Ісландія показує непоганий футбол, але з іншого боку можна просто подивитися на кількість населення Ісландії і на нашу і зрозуміти, що, звичайно, в нас потенціал більший. Звичайно, це не є показником, тому що можна сказати, що за таким принципом буде завжди перемагати Китай, але все одно, маючи таку кількість населення, ну, важко знайти талантів. Так, звичайно, в збірній Ісландії багато талантів, але давайте подивимось і на нашу збірну. Ну, коли в нас така була сильна збірна, якщо чесно, я ніколи не бачив таку збірну, тому що в нас є гравці з топ-клубів, в нас є Мудрик з Челсі, в нас є Довбик та Циганков, які грають за Жирону, яка зараз претендує на чемпіонство. В нас є Андрій Лунін, який постійно грає за один з найкращих клубів світу. В нас є Судаков, який влітку також приєднається, скоріше за все, до топ-клубу. Наші захисники грають в найкращій лізі світу. Це Миколенко за Евертон, Забарний за Борнмут. До речі, останній взагалі грає там постійно, в нього немає жодної заміни, і він один з чотирьох гравців В П Л, який провів усі матчі без замін. Ну і ще один дуже важливий факт, що вихід збірної України на Євро не є чимось надзвичайним, це те, що на Євро гратиме двадцять чотири команди. А нагадаю, що туди намагаються кваліфікуватися п'ятдесят три. Тобто майже половина команд гратиме на Євро. Тому, як на мене, це не є якимось наддосягненням, що ми туди потрапили. Факт залишається фактом, але ми ніколи не потрапляли на Євро, коли там було шістнадцять команд спортивним принципом. Так, ми там були у дві тисячі дванадцятому році, але тоді ми були просто господарями. Але давайте перейдемо до самої гри, яка була ну дуже схожа на матч проти боснійців, тому що так само пропустили якийсь дуже непотрібний гол і так само приходилось відігравати ці два м'яча. Але на цей раз вийшло набагато раніше.
Повертаючись до моїх слів про те, що, можливо, ми маємо одну з найкращих збірних за усю незалежність нашої країни, хочеться сказати, що завдяки цьому ми перемогли, тому що давайте подивимось саме на ці голи. Подивіться на перший гол, коли Судаков просто віддав ну, ідеальну передачу на Циганкова, і Циганков так само ідеально це реалізував. Головною перевагою в цьому поєдинку було те, що майстерність наших гравців була вищою, ніж у ісландців. І це було відчутно в цьому матчі, коли завдяки там, дриблінгу Мудрика, завдяки шикарним пасам Судакова, завдяки баченню поля Циганкова ми переважали свого суперника і створювали багато моментів. Ну а взагалі, що стосується персоналі, то звичайно хочеться почати з Судакова. На нього багато поганих слів казали щодо минулого матчу проти Боснії, але на цей раз він повністю доказав, що він коштує великих грошей і він великий талант. Тому що ту передачу, яку він віддав на Циганкова, просто цукерочка. Ну а після цього він також віддав передачу на Мудрика, який забив вирішальний гол. Також варто відзначити і тих, хто забивав голи у цьому матчі. Це Циганков, який тільки-но відновився після травми і одразу проводить майже увесь матч та забиває гол. Ну а також Мудрик, якому цей гол був дуже потрібен, тому що він багато віддається на полі, але щось постійно в нього не виходить. Так само це буває і в Челсі. Можливо, цей гол йому допоможе і для гри в клубі. Ну і також хочу відмітити Володимира Бражка, який, напевно, зіграв так само, як і проти Боснії та Герцеговини. Тобто, так, в нього були якісь там непотрібні помилки, що не повинно бути для гравця його класу та позиції, але у той самий час він показує, що він гравець високого рівня, йому просто потрібен час та досвід, щоб знайти усі свої помилки та вийти на новий рівень. Ну і підсумовуючи цю перемогу, варто відзначити, що це вже буде четверта фінальна частина цього літа, тому що до фінальної частини Євро вийшли Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, також олімпійська збірна Ю двадцять три гратиме у Франції, ну і національна збірна України. Ну і головне, нагадаю, що на Євро двадцять двадцять чотири ми гратимемо у групі проти Бельгії, Словаччини та Румунії. Тому пишіть в коментарі, як вам ця група і чи зможемо ми так само, як проти Ісландії та Боснії, перемагати і в цій групі. Ну як не відмітити наші молодіжні збірні, а саме Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один, які продовжують перемагати та оформлюють вихід на фінальні частини турніру. Збірна Ю двадцять один, яку очолює Унай Мельгоса, продовжує перемагати у своїй групі відбору до Євро двадцять двадцять п'ять. Наразі у них шість перемог з шести матчів, де вони очолюють групу. Взагалі ця збірна, яку очолює Мельгоса, ну дуже приємно вражає, бо нагадаю, що це саме та команда, яка восени обіграла однолітків з Англії з рахунком три два.
Взагалі треба розуміти, що більшість гравців з цієї збірної Ю двадцять один поїде на Олімпіаду. І я вже ставив таке питання в минулих відео, а хто саме повинен очолювати цю олімпійську збірну? Тому що з одного боку є Руслан Ротань, який і вивів ту збірну до півфіналу Євро двадцять двадцять три, але з іншого боку є Унаї Мельгоса, який і є головним тренером цієї вікової збірної. Враховуючи ті результати, які показує Унаї Мельгоса з цієї збірної, а саме шість перемог шести матчів, серед яких є і перемога над збірною Англії, та те, що у той час, коли буде починатися Олімпіада, буде починатися і чемпіонат України. А це означає, що Ротань повинен бути разом зі своєю командою Олександрією. Тому, на мою думку, найкращим варіантом і правильним буде, якщо Мельгоса буде працювати зі збірною Олімпіади. До речі, і ви про це напишіть в коментарях, хто саме повинен очолювати збірну Ю двадцять три на Олімпійських іграх. Ну і також радує результатами збірна Ю дев'ятнадцять, де підопічні Дмитра Михайленко ідеально пройшли еліт-раунд, граючи з такими командами, як Латвія, Північна Македонія та Швейцарія. Тепер ця молодіжка зіграє на цьогорічному Євро, яка є відбором до чемпіонату світу в наступному році для Ю двадцять. Взагалі, що стосується цієї збірної, то те, що вони вийшли на Євро двадцять двадцять чотири, це не найцікавіше, тому що тут варто звернути увагу, і це я вам раджу зробити, на гравців, які грають у цій збірній, тому що там дуже багато талантів, і після того, як відбудеться цей Євро двадцять двадцять чотири, ви обов'язково почуєте у трансферних чутках, у те, що ці гравці також будуть постійно з'являтися у стартових складах наших клубів У П Л. Особливо хотів би відмітити деяких гравців з цієї збірної, наприклад, нападник Матвій Пономаренко, який за три матчі в еліт-раунді забив п'ять голів. Навряд чи він стане основним гравцем «Динамо» в наступному сезоні, або хоча б буде показувати якусь гідну гру, тому що таким молодим гравцям зазвичай ще треба час, щоб перейти е, з юнацького футболу до дорослого. Але те, що він дуже талановитий, і те, що «Динамо» не вистачає іноді саме такого профайлу нападника, це факт. І якщо його розвиток продовжиться в «Динамо» або в іншому клубі, куди його можуть відправити в оренду, то я думаю, що у «Динамо» для Ваната є просто ідеальна заміна. Також хотів би відмітити Геннадія Сенчука, який є вихованцем та гравцем харківського «Металісту». В усіх матчах він грав і показував гідний рівень, а в матчі проти Швейцарії забив дуже красивий гол у дев'ятку. Взагалі, що стосується талантів «Металіста», то влітку буде дуже багато новин щодо їхніх гравців. Це стосується не тільки Геннадія Сенчука з Ю дев'ятнадцять, а також Кирила Дігтяря з Ю сімнадцять, які також потрапили до Євро. Тому у харків'ян є дуже великі шанси, щоб заробити великі кошти цього літа. Тому якщо у керівництва «Металіста» все вдасться з цими трансферами, то вони будуть думати не про те, щоб знайти кошти на бюджет для клубу першої ліги, а взагалі навіть думати про підвищення у класі.
Криворізький Кривбас нарешті офіційно оголосив про підписання центрального захисника Конаду Ядома. Раніше клуб досягнув домовленості з ганським Hearts of Oak про оренду двадцятитрьохрічного центрального захисника збірної Гани Конаду Ядома до кінця поточного сезону з правом викупу. Футболіст, який може зіграти також правим захисником, має за плечима більше ста матчів у прем'єр-лізі Гани, виступаючи за місцеві клуби Вафа та Hearts of Oak. Львівські Карпати влітку планують серйозно підсилити свій склад задля гідної конкуренції у прем'єр-лізі. Як повідомляє телеграм-канал «Футбол із вертольоту», одним із літніх новачків львів'ян може стати добре знайомий українській публіці Лукас Тейлор. У бразильського захисника влітку закінчується контракт з Поліссям, і латераль серйозно розмірковує над пропозицією левів, яка, судячи по отриманій інформації, виглядає солідно у фінансовому плані. Враховуючи, що вже за таким самим шляхом відправився Аріельсон, хоч він і не був на повному контракті у Полісся, але це дуже схоже на правду. До того ж, як повідомляє джерело, після того, як скаутську службу очолив Гліб Корнієнко, то львівські Карпати будуть серйозно націлені на південноамериканський ринок. Донецький Шахтар може вигідно перепродати свого легіонера Кевіна Келсі за кордон. За інформацією журналіста Деніела Нора, інтерес до легіонера проявляють одразу декілька клубів з ем ел ес, ба більше, Цинциннаті вже надіслав Шахтарю офіційну пропозицію щодо трансферу Келсі. Журналіст повідомляє, що наразі невідомо, чи погодиться Шахтар, тому що гірникам потрібен гравець для глибини складу. Келсі перейшов до донецького клубу в січні минулого року з уругвайського Бостон Рівер за один мільйон євро. В нинішньому сезоні він провів двадцять матчів у всіх турнірах, де забив три голи і віддав два асисти. Ну і також відповім питання з Ютубу, де запитали, що відомо про нового технічного спонсора, де Україна отримає його десь восени. Наразі маємо наступне, вже було фото Андрія Шевченко в Інстаграмі з представниками Адідасу, тому логічно, що все до цього йде. А ось що він недавно розповів в інтерв'ю. У нас закінчується контракт з Джома, і ми маємо повне право зустрітися з потенційними партнерами. Адідас – класна компанія, вона колись з нами співпрацювала. І я відкрито говорю, що так, у нас є діалог з ними стосовно можливої співпраці. Наскільки мені відомо, то перемовини ведуться не тільки з Адідасом, а й з іншими відомими брендами. І восени, вже коли почнеться Ліга націй, а саме на початку вересня, Україна буде одягнута вже в нову форму. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!